Давай подивимось основну карту Таро для знаків зодіаку Телець на квітень місяць. Яка ж це буде карта? Десятка кубків. Карта говорить про те, що в квітні місяці вже від самого початку в тебе починається нарешті благодатний період. Всі проблеми, які у тебе були в сім'ї, всі проблеми, які в тебе були в любові, в якихось справах, все це закінчується. Ось на карті, бачиш, складається райдуга з кубків з любов'ю. Ти більше починаєш віддаватися якимось своїм любовним відчуттям. В тебе за спиною виростають крила, ти будеш неймовірно красива, ти будеш неймовірно щаслива. Весна буде у тебе в душі, у тебе в серці, весна буде перед тобою. Все в тебе буде вдаватись класно, в тебе цей місяць квітень, він буде такий любовний, легкий, такий по-дитячому несерйозний. Ну ти в ньому будеш класна, ти будеш почувати себе суперово. Використовуй ці емоції, моя тобі порада, оці емоції, які в тебе зараз будуть в квітні, запам'ятай їх, запам'ятай, що ти відчувала кожен раз, коли тобі було добре. І навчися ці емоції тримати в собі завжди. Навіть якщо буде темна зима і мінус 20 морозу.